Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Під час читання Євангелія від Луки ми почуємо слова Спасителя: «Блаженні голодні тепер, бо будете ви нагодовані». Цю думку нам пояснює святитель Філарет Дроздов. Голодні – це ті люди, які роблять добро, але визнають себе грішними перед Богом. Вони бажають духовної їжі і жадають благодатного виправдання через Ісуса Христа.
У нинішній день Святою Православною Церквою відзначається передсвято Успіння Пресвятої Богородиці, а також почитається пророк Міхей із дванадцяти пророків, що жив у восьмому столітті до Різдва Христового, та перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. Кожна православна душа прагне до світла і радості, спокою і тиші. Тож саме у день, який передує величному святу Успіння Пресвятої Богородиці, потрібно хоча б на деякий час зупинитися від суєтності дня. Як ми вже говорили, закінчується піст, і годиться його завершити через молитву, сповідь і причастя, побувавши чи на ранковій літургії, або ж на вечірній із всеношною. Душа особливо прагне очищення у такі величні дні. Що може іще порівнятися із світлом дня, коли приходить усвідомлення того, що Матір Божа ніколи не витрачала часу даремно, кожну хвилину віддавала на користь роду людського. Свою працю та піклування присвячувала хворим та ув'язненим, втішала, вчила і наставляла кожного, кому потрібна була підтримка чи ж порада. Жила строго за заповідями Сина Ісуса і тому могла вгамовувати людські печалі. І нині наша заступниця перед Господом, Пресвята Богородиця, є джерелом цілющої прохолоди, яка всякого, хто торкнеться її, отримає свіжість і полегшення, і укріпиться небесною любов'ю Отця Всевишнього.
Свої іменини відзначають нині чоловіки з іменем Лука та Феодосій. Многоє вам літ. Возлюблені у Христі, великий святитель Іоанн Сан-Франциський, який ще у середині двадцятого століття духовно окормляв Закарпатський край, писав: «Всі ми грішимо, але одні грішать і каються, інші звинувачують всі закони, які вони порушують. Тож нехай Господь сподобляє вас не порушувати закон Божий. Сьогодні останній день Успенського посту, тож дотримуймося його достойно.